Я по трасі, а передо мною велосипедист, поняли? І такий туман, так це мрака така, туман такий, його ні хрена не видно. Машина навстречу їде, і я його побачив із-за того, що машина навстречу їде, поняли? І виходить, типа, силует такий, тінь. А він передо мною їхав. Як я до нього під'їхав, не знаю, метрів там тридцять-п'ятдесят може, може, мабуть, менше було, ніж п'ятдесят. І тоді я тільки побачив еле-еле щось на педалях, цей отражаючий е, цей елемент, да, а так на велику взагалі нічого не було. Він весь в чорному. Ну реально, його ні хрена не видно. Ну, ну це ж, понімаєте, ну це техніка безопасности. Нічого не, от кажу, от реально, якщо б не було б той встречної машини, наверное, я б його, мабуть, побачив би оце так за метрів цих тридцять, сорок чи п'ятдесят. Тому що воно мокре, все блистить, ну хреново видно. Велосипедисти і пішоходи, одівайте якісь ці світоотражаючі штуки, тому що, ну реально, вас не просто-напросто не видно, особливо такою цією мокрою погодою. Ну, реально, кажу так, як є, і багато водителей за мною согласяться. Тому що ти фізично просто машину не, не зможеш остановити, вона піде далі і, і капець буде, як то кажуть, одне мокре місце буде. Ну, це смішки смішками, але це може бути горе. Так що, пішоходи, одівайте якісь свіжоотражаючі ці елементи, і велосипедисти. А кому треба генератор, зарядні станції, газові балони, всі контакти в шапці профілю. Георешітка теж у нас є.